А мені цікаво, от ви як медійний представник е, Л Г Б Т ком'юніті, чи зіткались от в побуті, в простому житті з е, ультрарадикалами правими?
Та, звичайно, постійно, постійно стикався.
І що вони говорять, ну?
Ну, зазвичай вони воліють уникати контактів прямих і зі мною, так?
Тут у військових якесь інтерв'ю беруть?
М?
Що тут у військових якесь інтерв'ю беруть?
Ні, у мене тільки беруть.
Тільки у вас, да.
Да.
А що тільки у вас?
Ну, тому що, тому що тільки у нас. А чому я зобов'язаний?
Тільки у вас.
Представся, друже.
Не знаю, мені цікаво, Олександр мене звати.
Ну, ти щойно перебив Олександра інтерв'ю. Це було дуже неч...
Це дуже важливе інтерв'ю було.
це, це дуже нечемно було. Це надзвичайно важливе інтерв'ю було.
Це дуже важливо. А про що воно було, якщо не секрет?
Мене звати Віктор, до речі.
Віктор Олександр, ну будемо знайомі, да.
сімдесят друга бригада, так.
сімдесят два, сто тридцятий батальйон Т Р О.
Т Р О сто тридцятий батальйон. Перший механізований батальйон, друга механізована рота. Угу. От, піхотинець.
Так про що? Теж піхотинець, так, колега.
Угу. Теж піхотинець, колега, добре. Друже, дозволиш закінчити інтерв'ю?
Добре, добре, продовжуй.
М? Ти нам дозволяєш, да?
Я, я дозволяю.
Ти дозволяєш. Дякую тобі.
Так, ну мені цікаво, я послухаю, якщо не проти.
Послухай, звичайно. Да. Повтори, будь ласка, питання.
Е, блін, а я вже забув питання.
Давай якесь наступне.
<laughs> Яке наступне це було останнє якраз питання.
Угу.
Е, давайте так.
Ну тоді давай закінчувати.
Добре, тоді закінчуємо все.
Ну, з Олександром.
А я хотів би теж за- То,
Да. Ти хотів з ним, да? А, ну.
Ну, можна, можна поговорити, так, я готовий відповісти, якщо є якісь питання.
цікаво р- р- розмова.
Все, тоді я вам не заважаю.
Е, добре, от питання до вас. Е, ваше ставлення до Л Г Б Т фестивалю і взагалі до представників Л Г Б Т?
Е, дещо негативне, помірно негативне, можна сказати.
Угу. А вас е, турбує іменно питання пропаганди чи взагалі то, що такі люди існують?
Е, питання пропаганди. То, що вони існують, ну, мене це мало турбує, кожен сам собі займається чим хоче. Е, Я, в принципі, нейтрально ставлюся навіть до якихось там союзів, якщо вони хочуть собі якусь бумажку підписати юридично, будь ласка. Мене непокоїть те, що дуже багато на ці акції залучається молоді, підлітків. Ну, на сьогоднішній день я, на щастя, не бачу тут зовсім малих дітей, але на минулих акціях був момент, коли стоїть маленька дівчинка вісім-дев'ять років, і перед нею такий стенд з ділдаками резиновими. Ну, це некрасиво, так не можна робити, на мій погляд. Тобто всьому є своє місце. А вони провок...
Тоді так, так.
Що, все?
Да-да. Ну, це.
Да, вони, вони дуже багато провокують, скажімо, конфлікт, а потім виставляють, наче їх переслідують за просто їх орієнтацію. Насправді їх переслідують за те, що вони агресивно це нав'язують. Вони намагаються це пронести в школи, щоб в школах ці уроки толерантності. Ну, статеве виховання і уроки толерантності – це все-таки трошки різні речі. Тобто, на мій погляд, скажімо,
Угу.
Гомосексуальна орієнтація – це відхилення однозначно, воно не критичне, не таке, що їх там треба, знаєте, як там Сталін запроторив примусово лікуватися, чи там хто запроторював. Але це відхилення тим не менш, як є ліворукість, кульгавість, заїкання. Потрібно просто називати речі своїми іменами.
Мгм.
Так, є люди з такими відхиленнями. Можливо, ми навіть не знаємо, як їх вилікувати на сьогоднішній день. Хай собі живуть, їх треба пожаліти трошки. Але
А чому саме це відхилення? Е,
а, тому що, скажіть мені, будь ласка,
якщо у вас е, перше було питання до того, що до пропаганди, а до, до їхнього існування у вас не було претензій питання.
ну, ми бачимо на сьогоднішній день, скажімо, найбільш такі поширені дослідження, ну, скажімо так, дослідження наукові теми Л Г Б Т на сьогоднішній день дуже заангажовані. Тому однозначно казати, що ми щось знаємо, а щось не знаємо. Хтось каже, що це лікується, хтось каже, що це не лікується, хтось каже, що це вроджене, хтось каже, що набуте через якісь психічні переживання. Ми не знаємо на сьогоднішній день. Але, скажімо, найбільш поширені дослідження кажуть, що у нас є стабільний відсоток, десь два відсотки людей таких в популяції. Добре, вони, ну, є якийсь відсоток людей з синдромом Дауна. Це не означає, що люди з синдромом Дауна – це норма. Є якийсь відсоток людей, які заїкаються від народження. Ну, їх не треба там принижувати, бити, десь там цькувати за те, що вони заїкаються. Але не потрібно приходити до дітей і казати, що заїкаються – це варіант норми. Ну, от таке моє ставлення.
А, зрозумів, я не знаю, які в мене ще там питання були, сонце насвітило в голову.
Так, дуже погода така важка.
А,
От там хлопці прийшли проти, у них була стратегічно невигідна позиція.
а як ставитись до. <laughs> Ну да.
Да.
А, як ви ставитесь до їхніх. А вони вже пішли?
Ну, вони вже пішли, я ж кажу, у них стратегічно невигідна позиція, вони на сонці, тут люди під прикриттям тіні, у них більше витривалості, вони можуть продовжувати довше.
А. Ні, ні. Да-да. А як ставитись е, до тейки, тейків правих радикалів, яких називають смерть, ну, вони бажають смерть е, представникам Л Г Б Т?
Ну, це, скажімо так, це емоційна реакція на те, що на сьогоднішній день у нас проштовхують закони, в тому числі, які впроваджують відповідальність посилену за дискримінацію нетрадиційної орієнтації.
Угу.
Тобто, припустимо, якщо я піду ударю там Петра, то мені дадуть там один строк. А якщо виявиться, що Петро гомосексуаліст, і він скаже, що я його ударив за те, що він гомосексуаліст, мені дадуть більший срок.
Угу. Угу.
Тобто це у людей просто вже таке неприйняття, в тому числі на телебачення не дуже пускають людей, які вже це критикують відкрито. З заходу дуже йде багато грантів. Тобто це емоційна реакція, протестна реакція молоді на те, що відбувається.
Угу.
Насправді, от ці лозунги «Смерть підарасам» – це на вісімдесят відсотків заслуга самої організації Л Г Б Т, яка не вирішує проблеми гомосексуалістів.
Засуджуємо, засуджуємо. Засуджуємо.
Вона спекулює на них, створюючи картинку і залучаючи собі гранти з-за кордону. І вони спеціально провокують проблеми.
А, підкажіть, е, ви військовий, правильно?
Я військовий, так, військовий.
А чи доводилось зіткатись з представниками Л Г Б Т е, з- під час служби?
Під час служби не доводилося, я скажу чесно, що дуже багато, ну, у когось там нейтрально, у когось помірно негативне, хтось категорично цього не сприймає. Тобто така, такий мій досвід в військовому середовищі. А ЛГБТ-спільнота каже, що їх там чи п'ять, чи п'ятдесят тисяч, але вони всі настільки соромляться, що от є тільки Віктор Пилипенко і ще там дві-три людини, які вийшли. Ну,
А. А, як думаєте, їхній камінгаут би ніс їм загро- загрозу під час служби?
на сьогоднішній день у нас, от, припустимо, дуже багато нашої політичних еліт, вони орієнтуються на Захід, вони орієнтуються на Європу, і навіть коли в Америці прийшли більш консервативні сили, вони все ще дуже з захистом ставляться до цих меншин. Наприклад, от у нас в Т Р О речником на закордонну аудиторію сил Т Р О було призначено трансгендера, трансвестита. З...
Може, в тінь відійдемо, бо щось, щось, щось я вже думаю, тільки про сонце пече.
Давайте відійдемо, так. Ось, тобто в наших силах Т Р О було призначено от структурі, яка, ну не будемо сперечатися, армія – це здебільшого чоловіча структура, це здебільшого така мужня маскулінна структура, яка не дуже це приймає, і чомусь закордонним речником було призначено, ну, трансвестита з Америки, у якого навіть українського громадянства нема.
Угу.
І це було дуже дивне рішення. Тобто у нас низи це не приймають, а верхи дуже сильно нав'язують. І якби ці люди, скажімо, зробили камінгаут, от якісь військові, то до них прибігла б уся ця організація Л Г Б Т, взяла б їх так на ручки, перевела б в самий толерантний батальйон і опікувалася б ними там максимум. Тобто я думаю, що якщо людина хоче собі забезпечити комфортні умови служби, навіть якщо вона натурал, вона має сказати, що вона гомосексуаліст, подзвонити в Л Г Б Т оцю організацію, їй забезпечать найкращі умови служби. Це такий лайфхак, хто там не соромиться.
А, я поняв. Е, ще таке питання було, сонце знов напекло. О, як у вас настрій? <laughs> Настрій як?
Нормально, в принципі, трошечки. Я сюди прийшов на сьогоднішній день, мене от дуже занепокоїло оце от питання, що дітей іноді сюди залучають. Ну, я бачу багато молодшого покоління підлітків, але, ну, вибачте, людині там п'ятнадцять-шістнадцять років, вона вже самостійна, що їй там казати, не йди сюди.
Да.
Да, я прийшов сюди просто подивитися, щоб не було, не приводили зовсім маленьких дітей.
Да.
І, на щастя, я тут цього сьогодні не побачив, це прекрасно, я, можу сказати, задоволений.
А як ви думаєте, пропаганда е, нав'язування орієнтації реально працює?
Вона працює в тому сенсі, що, скажімо, у нас є... Ну, мій погляд такий, і, скажімо, є певний науковий підхід, що орієнтація людини, вона дещо пластична. Тобто, скажімо, людина може бути далі на стороні гетеро набагато, і його не мож... якщо людина там на сто... є там таке поняття ядерна орієнтація, це людина, яка на сто відсотків гетеро або гомо.
І, скажімо, якщо ми візьмемо людину на сто відсотків гетеро, скільки ми його не будемо промивати, то, ну, він гомо не стане. Але це меншість людей. Більшість людей, у них орієнтація трошечки плаваюча. І якщо їм промивати, проводилося дослідження, в тому числі а, за кордоном, в Австралії, про те, що деяким людям після того, як їм надали а, документи, дослідження, які начебто доводили, що орієнтація гомосексуальна – це нормально і правильно, вони, ті, хто сумнівалися, вони такі кажуть, так, ну, можливо, я там бі, чи щось таке. Тобто це підштовхує людину до того, щоб пробувати оці нестандартні стосунки, і якщо вони потрапляють в таку спільноту, де це все підтримується, заохочується. Тобто, ви ж розумієте, це структура майже сектантського типу. Ну, от не один в один, але по схожому принципу працює. Тому так, я вважаю, що пропаганда, особливо на несформований розум молодих людей, дітей, школярів, в деяких місцях навіть дитсадочку проводять е, роки толерантності.
Стоп, ви з каналу Біла Варта?
Так.
А я, кстати, вас дивився. От, вас, вас, вас впізнали.
Ну, я, яке у вас враження про мене?
Е, почекайте, які я відео вас дивився? Ви, напевно, відкрили якісь відео. Я пам'ятаю, у вас були...
Ну, у нас є тільки одне приховане відео, я його казати не буду, тому що воно приховане е, з деяких причин.
Ага. Да, я вас, вас дивився, я вас дивився.
Так, я... Інші відео всі, які були, вони залишилися.
Ну, мені дуже цікаво було. Цікава думка, мені подобалось то, що ви можете говорити про проблеми, які є в З С У, і не боячись при тому, що ви служили і от от.
Ну, я на той момент знаходився в такому місці, куди В С П їздить боїться. На сьогоднішній день, якщо ви побачите канал, то там трошечки м'якше стала критика, менше відео, особливо деякі відео з закритим обличчям.
Ага.
Це не я з закритим обличчям, це якась невідома людина.
Ага. Да-да-да.
Але, ну, на сьогоднішній день ось так.
Ага. Е, щось... А, питання. Ви не думаєте, що представники правих радикалів роблять е, як для держави гірше тим, що... Чекайте, бля, я забув, <laughs> я забув, як питання мене не звучало.
Нічого, нічого. Сформулюйте думку, обдумайте.
Воно щось в дусі було, ем, що це не спонукає до хороших взаємовідносин з західними партнерами. Через ці конфлікти і суперечки з поліцією, з представниками Л Г Б Т. Чи не робиться гірше, чи...
Дивіться, я вам, я вам скажу так, це розповсюджена теза, але воно не працює. Ви можете подивитися, де скинули режим Басада Асада в, Шир... в Сирії. Там відрізають голови людям, там е, убивають просто тих же гомосексуалістів, жінок побивають на вулиці камінням. Там абсолютний, ну от, треш і угар, як то кажуть, наступив. Але при тому його запрошує там Трамп, йому руку тисне, його запрошують західні партнери, всі ті, хто казали за права жінок, за толерантність.
Ладно, да.
Світом правлять гроші. Це треба прийняти. От як до тих пір, доки наша держава буде матеріально вигідна західним партнерам, Все одно, якщо тут навіть заборонять Л Г Б Т і введуть комунізм, от їм буде абсолютно начхати. Їм цікаво, щоб Україна тут стояла як форпост, який стримує Росію. Все інше, це, ну, ну їм не цікаво. На це виділяють гроші якісь приватні структури, там Сорос і так далі. Але це для них, ну, не критично.
Тут таке питання. Запитай, що було, якби його побратим зробив камінга- камінгаут.
Ну, це таке питання. Ну, я скажу чесно, що для мене важливо, щоб людина притримувалася певної правильної ідеології. Тобто, припустимо, в нашій ідеології от Білої варти, якщо ви згадали, у нас є такий підхід, що так, оцих гомосексуалістів, їх два відсотки стабільно, ми не знаємо, як їх вилікувати, ми не знаємо, як це прибрати, і навіть якби ми знали, ну це не, так, не такий дефект, який загрожує оточуючим, ну, окрім от пропаганди, але це можуть і натурали пропаганду цю вести, це окреме питання. А, і тому це не може бути примусово там лікуватися. Тобто, якщо я знаю, що це адекватна, притомна людина правильних поглядів, ну, якщо у нього така сталася ситуація в житті, то, ну, там в душ я б з ним не ходив уже, але ставлення моє б не змінилося критично. Ну, між чоловіками це по-любому був би предмет якихось жартів і так далі. Але, ну, я не можу сказати, якщо б я знав цю людину, що вона нормальна, адекватна, і він би там сказав, що мені там мужики подобаються, що я б його там плюнув йому в рожу і сказав би, що то не друг мені більше. Ну, таке.
Угу. Зрозумів. І ще в мене питання дуже важливе. Е, сто правих радикалів проти двохсот представників Л Г Б Т. Хто кого?
Праві радикали однозначно.
Поняв, все. Навіть якщо... і- Добре, триста.
Ну, триста я все одно на правих радикалів поставив.
<laughs> Ладно.
Ну, пацани звикли просто до вуличних двіжняків, всі займаються спортом, всі ведуть там більшість здоровий спосіб життя. Ну, на сьогоднішній день, якщо ми подивимося по сторонах... Ой, тут дівчат, мабуть, більше. Я не впевнений, що ви триста правих лівих радикалів знайдете чоловічої статі. Ну, просто трошечки інше, скажімо, весь цей ЛГБТ-двіж, він по своїй сутності трошечки фемінний, жіночий.
Ладно.
І, скажімо, наскільки кажуть, що оті от гомосексуалісти, які типу на мужиків похожі, вони не дуже в цю двіжуху втягуються, вони десь своїм гуртом там займаються, а оцими от мітингами, у них в цьому нема потреби, розумієш? Якщо, розумієте, якщо ви типу там здоровий мужик, то ну, вам даже можна ходити і вас не сильно та пугають ці праві радикали.
Угу.
Але більшість, ну, оце Л Г Б Т на сьогодні, чому я кажу, що воно спекулює на проблемі гомосексуалістів, воно не стільки про гомосексуалізм, а скільки про політичну повістку. Тому що воно дуже зв'язано з усіма іншими речами. Фемінізм, бодіпозитив, вегетаріанство, це відмова від м'яса, там, жаліти тваринок і так далі. І очевидно, що люди, які крутяться в цьому Середовищі їх привчають бути там м'якими, толерантними, не підвищувати голос на жінок, там, не штовхати нікого, не проявляти агресію. Ну, агресія – це, скажімо, стрижень чоловічої ідентичності, що ми там агресивні, здорові, там такі. А, <laughs> от, а, і якщо це все придушується, то ці триста лівих радикалів, ну, вони будуть за природою своєю трошечки сильніші жінки. І сто правих там пацанів, які на спорті, очевидно, хто переможе.
Мгм. <laughs> Дуже крута розгорнута відповідь. <laughs> Все, дуже вам дякую.
Дякую. Так, це можна буде десь подивитися, якийсь у вас ресурс.
Е, Твіч, Твіч.
Твіч. А, якщо його записати, щоб я його знайшов в інтернеті.
Білий. Я взагалі такий більше по розважальному контенту.
Ну, я зрозумів. Ну, ну, насправді це добре, тому що коли нейтральна людина приходить на такі заходи, можна висвітлити незаангажовано обидві сторони.
Да, я так і роблю.
От я вам кажу, дуже повагу можу висловити, що ви із Віталієм Пилипенко поспілкувалися, і зі мною.
Дякую.
Я, чесно кажучи, вже підійшов просто перед тим, щоб піти додому, так, на прощання сказати.
Ага.
А і ні, я думаю, що воно закінчиться погано.
Ще будете спілкуватись, чекати? Я понял. <laughs> А.
Все. Дякую вам, да.
Ладно, все, гарного дня.